Виконуємо номер 506 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.13 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На малюнку 19.12 у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. АБ перпендикулярно до АС, КЛ перпендикулярно до СК. БЦ дорівнює СЛ. Доведіть, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КЛЦ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі. У нас АБ перпендикулярно до АС, КЛ перпендикулярно до СК і БЦ дорівнює СЛ. Потрібно довести рівність трикутників АБЦ і КЛЦ. Наші трикутники прямокутні, тому використаємо ознаки рівності прямокутних трикутників. У нас є по рівній гіпотенузі, лежить проти прямого кута, це наші гіпотенузи BC і LC, та рівні гострі кути. Кут BCA дорівнює куту LCK як вертикальні. Отже, наші прямокутні трикутники рівні за гіпотенузою і гострим кутом. Запишемо це. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КЛЦ за ознакою рівності прямокутних трикутників за гіпотенузою і гострим кутом. І пояснимо, що у нас BC дорівнює CL за умовою, кут BCA дорівнює куту LCK як вертикальні. Номер 506 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.13 із підручника «Математика 7» виконано.